Що ми сьогодні знаємо про ацтеків? У суспільній уяві ця назва викликає яскраві асоціації: люди в пір'ї, криваві жертвоприношення, моторошні образи богів, важковимовні імена та назви. Вони не знали заліза, колеса і коней, але все одно збудували велику цивілізацію та досягли значних успіхів у техніці, військовій справі, архітектурі і сільському господарстві. Слово «ацтеки» має кілька значень. Ним називають і давню цивілізацію, і народ, і союз племен, що створив імперію. Втім, самі вони себе так не називали. До того ж, правильніше було б вимовляти цю назву не з «Ц», а з «С». В іспанській мові літера «Z» називається «сета» і вимовляється як «С». Однак в українській закріпився варіант «ацтеки» за зразком німецької фонетики. Ацтеки належали до етнокультурної спільноти науа і розмовляли мовою науатль. До цієї групи входили численні племена, що населяли долину Мехіко. Ацтеків часто ототожнюють із племенем мешика. Колись на місці сучасної столиці Мексики розливалося озеро Тескоко. Це було найбільше з п'яти озер у цій долині. Озеро було неглибоким, лише близько двох метрів завглибшки. На одному з його островів тисяча триста двадцять п'ятого року мешика заснували місто Теночтитлан. Свою назву місто отримало від імені легендарного вождя мешика Теноча. Після іспанського завоювання на руїнах Теночтитлана Ернан Кортес заснував місто, яке отримало назву Мехіко. Цей топонім, як і назва країни Мексика, походить саме від мешиків. Так творці зруйнованої імперії знову постали, цього разу вже на політичній мапі світу. До появи ацтеків на території Месоамерики існувало кілька великих цивілізацій. Першою з них вважається давнє місто Теотіуакан. Розквіту ця цивілізація досягла у третьому-п'ятому століттях. Згодом місто занепало, і його мешканці покинули його. Наступною потужною культурою стали тольтеки. Вони створили державу зі столицею у легендарному місті Толлан, яке сьогодні в Мексиці відомо як Тула де Альмейда. На тлі занепаду тольтекської цивілізації в одинадцятому-тринадцятому століттях з півночі до центральної Мексики почали прибувати племена, які за рівнем розвитку значно поступалися тольтекам. Серед них були й мешика. Ці північні племена узагальнено називали чичимеки, що приблизно перекладається як «собачі люди» або ж «варварські народи». Існує припущення, що саме нашестя чичимеків пришвидшило крах тольтекської держави. Хоча, судячи з усього, на момент приходу чичимеків у долину Мехіко, держава тольтеків уже й так розпалася.
В ацтекській легенді про переселення народів згадуються дев'ять племен – Атомі, Калуа, Акалуа, Чалька, Шочимілька, Тепанеки, Мешкік, Куетлауак і Мешика. Як би там не було, мешика, майбутні ацтеки, з'явилися в долині Мехіко лише на початку або всередині тринадцятого століття. Назву ацтеки їм дали інші народи долини, за назвою їхньої міфічної прабатьківщини – держави Ацтлан, що нібито лежала десь на півночі. У перекладі з мови науатль Ацтлан означає країна білих чапель, а ацтек – людина з Ацтлана. Де саме була ця країна, достеменно невідомо. На деяких старовинних картах її розміщували в південній частині сучасних США. Дехто з дослідників вважає, що це міг бути острів біля узбережжя Каліфорнії. Втім, більшість сучасних вчених припускає, що легендарна прабатьківщина ацтеків розташовувалася на північному заході Месоамерики, на території сучасного мексиканського штату Найяріт. Друзі, наш знайомий служить у взводі безпілотних авіаційних комплексів двісті дванадцятої окремої бригади ТРО. Зараз їм терміново потрібен комплект батарей для важкого дрону. Сума збору трохи менше ста тридцяти тисяч гривень. Це критично важливе спорядження, яке допомагає нищити ворога та боронити нашу землю. Ми закликаємо всіх, хто має можливість, долучитися до цього збору. Навіть маленький донат має велике значення. Посилання на банку в описі під відео. Дякуємо за вашу підтримку. Також дякуємо всім, хто підтримує нас через спонсорство на Ютубі та через разові донати. Зокрема, хочемо подякувати преторам Владиславу Морару, Богдану Д Д, Вадиму Глуханюку, Юрію Нечаєву, Сергію Копейкіну, квесторам Дмитру Груздо, Сергію Хапію, Назарію Мартинюку, Мартіяну Касіяну, Ользі Феско, Роману Ш, Сергію Кричко, Єгору Котляревському, Хтосю Ніхту, Фурману, Денису Л, Анте Павелічу, Ігорю Челсі, Сергію Андрющенку, Владиславу Прищепі, Тарасу Турковському, Мадао, Дмитру Батожному, Соніку, Е К С, Ендрю Пі, Дмитру Турчику та Максу Ротанському. Ще раз щиро дякуємо. Саме завдяки вам цей канал живе і розвивається. І наостанок нагадуємо про наш мерч. Якщо хочете підтримати нас ще й у стильний спосіб, переходьте за лінком в описі. А тепер повертаємось до історії. Предки ацтеків були землеробськими племенами. Вони вирощували традиційні для цього регіону культури – кукурудзу та гарбуз, мешкали в невеликих селах і ще не знали міст. Що змусило їх залишити обжиті землі і вирушити на пошуки нової батьківщини?
Існують дві основні версії – зміна клімату та межплемінні війни. У міфології народів науа існує легенда про те, що в дорогу їх скерувало одне з верховних божеств – Уїцилопочтлі. Колись осілі, ці племена надовго стають кочовиками. Цей період в історії ацтеків відомий як час мандрів. Їхній шлях був тривалим і складним. Вони пройшли чимало земель. Спершу вирушили в північні пустелі за межами долини Мехіко. Потім відвідали колишню столицю тольтеків – Толан, і лише в середині тринадцятого століття дісталися долини Мехіко. Ацтеки мешика були останніми, хто прийшов у долину Мехіко. На той час ці землі вже були густо заселені. Тут жили чичимеки та залишки тольтеків. З'явилися нові міста держави. Найвпливовішими серед них були Аскапоцалько і Кулуакан. Нових прибульців зустріли без особливої гостинності, і мешика довгий час не могли заснувати власне місто. Об'єднане військо міст держав розгромило їхні сили, але ацтеки знайшли спосіб вижити. Вони почали служити найманцями в арміях різних місцевих володарів, що ворогували між собою. Оскільки регіон постійно роздирали міжусобні війни, вправні найманці були на вагу золота. З одного боку, ацтеків почали поважати як воїнів. З іншого, місцеві правителі не бажали, щоб настільки войовниче плем'я створило власну державу. Ацтеків відтіснили в непридатні для життя місця, на заболочений острів у озері Тескоко, на якому роїлося від змій. Саме там вони й заснували Теночтитлан. За однією з версій, причиною вигнання ацтеків стали їхні жорстокі звичаї. Про це розповідають кілька легенд. Згідно з однією з них, доньку правителя одного з тепанекських племен пообіцяли у дружини вождю ацтеків. Весілля мало відбутися в день релігійного свята, але замість того, щоб одружитися з нею, ацтеки принесли її в жертву. Розгніваний батько, дізнавшись про долю доньки, оскаженів і вирушив війною на ацтеків. Тим довелося тікати і ховатися на острові. Водночас не виключено, що ацтеки свідомо обрали це, на перший погляд, непридатне для життя місце. По-перше, в озері було багато риби і птацтва. По-друге, саме озеро ставало природною перешкодою для ворогів. Місто опинилося наче в кільці захисного рову. По-третє, острівне розташування створювало сприятливі умови для розвитку землеробства. У тридцятих роках чотирнадцятого століття на узбережжі озера Тескоко виникає ще одне ацтекське поселення – Тлателолько. До тисяча триста сімдесят першого року ацтеками керували військові вожді, а сам народ перебував у залежності від міста Аскапоцалько і служив у його армії.
Першим справжнім правителем ацтеків став Акамапічтлі, син вождя мешика та дівчини зі знатного тольтекського роду. Він започаткував династію, яка носила його ім'я, отримав монархічний титул Тлатоані, заклав основи державного устрою і запровадив перші закони. Теночтитлан із невеликого поселення перетворюється на повноцінне місто. Його починають перебудовувати за генеральним планом. Щоб розширити територію, насипають дамби і греблі. Острівне розташування визначило особливості побуту і вимагало складних інженерних рішень. Домівки зводили на палях. За правління Акамапічтлі замість очеретяних хатинок почали будувати кам'яні будинки. Щоб убезпечити місто від повеней, його обводять захисною дамбою. Для забезпечення міста водою ацтеки спорудили кам'яні акведуки, адже вода з озера Тескоко була солоною і непридатною для пиття. Теночтитлан став неймовірно продуманим з інженерного погляду та зручним для життя містом. Основою сільського господарства стали плавучі сади, чинампи, які дозволяли збирати кілька врожаїв на рік. Їх споруджували на мілководді з плетених кошів, укріплювали камінням і обсаджували вербами. Основними культурами були кукурудза, квасоля, чилі, томати, гарбуз, а також насіння чіа і амаранту. Між чинампами природно виникала система каналів і для зрошення, і для транспортування вантажів. Храми ацтеків називалися теокалі. Це були чотирикутні кам'яні піраміди. Головний храм Теночтитлану, Темпло Майор, був присвячений богу Уїцилопочтлі. Його зведення розпочалося ще за правління Акамапічтлі у останнє десятиліття чотирнадцятого століття. У переломний момент своєї історії, в середині п'ятнадцятого століття, на тлі династичних міжусобиць у тепанекських містах-державах, ацтеки вперше виступають як самостійна політична і військова сила. До влади приходить Іцкоатль, четвертий за рахунком Тлатоані. Він об'єднується з двома іншими правителями, утворивши коаліцію трьох міст-держав, що увійде в історію як Троїстий союз, і закладе фундамент майбутньої імперії. Окрім Теночтитлана, до Троїстого союзу увійшло місто-держава Тескоко, що належало народові Аколюа, а також Тлапакан, одне з тепанекських міст, яке виступило проти влади Аскапоцалько. Очолив союз правитель Теночтитлана, який отримав титул Верховного Тлатоані. Цей титул традиційно перекладають як «імператор», хоча насправді він не цілком відповідає європейському розумінню цього слова. Слово «тлатоані» мовою науатль означає «той, хто добре говорить». Правитель був водночас верховним жерцем і головнокомандувачем. У світогляді ацтеків Тлатоані був посланцем богів, володарем землі і повним господарем усього народу, що наближує його до образу абсолютного монарха в європейській традиції.
Проте Тлатоані не був спадковим володарем у буквальному сенсі. Це була виборна посада, хоча й не в тому значенні, яке ми вкладаємо в слово «вибори» сьогодні. Спочатку Тлатоані обирали представники знаті та народні старости, очільники кварталів Теночтитлана. Згодом виборчий орган скоротився всього до чотирьох осіб – одного судді, одного воєначальника, одного аристократа і одного представника народу. Усі кандидати в Тлатоані походили з найближчого кола родичів попереднього правителя. На шанси впливало багато чинників. Найперше право на трон мали брати померлого Тлатоані. Лише потім розглядалися його сини, племінники, онуки та інші родичі. При виборі Тлатоані враховувалися також божественні знамення, пророцтва та воля попереднього правителя. Ще одним важливим критерієм були військові заслуги та полководницький талант кандидата. В історії ацтекської держави траплялися випадки, коли тлатоані ставали позашлюбні діти або дуже віддалені родичі минулого правителя, які мали незначні шанси на престол. Загалом в ацтеків було одинадцять тлатоані. Найвідомішими серед них вважають Монтесуму Першого, який за десятиліття завойовницьких походів значно розширив територію держави, та Ашаякатля. Його за кампанії проти сапотеків часто називають ацтекським Олександром Македонським. А найзнаменитішим став Монтесума Другий. Він увійде в історію з одного боку як мудрий і справедливий правитель, за якого імперія сягнула пику могутності, але з іншого боку, його нерішучість і нездатність вчасно оцінити загрозу з боку іспанців стали однією з причин стрімкого падіння ацтекської держави. Його часто називають останнім правителем ацтеків, хоча формально це не так. Після нього правили ще двоє тлатоані – Куїтлауак, що пробув при владі лише чотири місяці, та Куаутемок, справжній останній володар ацтеків. Ацтекське суспільство та держава були ранньокласовими за структурою, хоча й зберігали риси родового ладу. Кожен член громади належав до певної родини, а та – до свого роду. Ацтекське суспільство було ієрархічним, з чіткою класовою структурою, що поділяла людей на аристократію та простолюдинів. До аристократії належала спадкова знать, тісно пов'язана шлюбними зв'язками з елітами інших міст держав, а також жерці, служителі культу, які відігравали важливу політичну та ідеологічну роль у житті суспільства. До простого народу належали землероби, ремісники, рибалки та торговці. У містах вони мешкали кварталами, що утворювали громади. Кожна громада мала власні земельні наділи, школи та храм на честь свого бога-покровителя. Іноді громади формувалися за професійною ознакою. Існували, наприклад, громади землеробів, торговців чи ремісників. Серед вільних мешканців міст ремісники займали особливе становище. Вони мали дещо вищий статус. Найбільше цінувалися ювеліри та майстри, які виготовляли вироби з пір'я. Ацтекське суспільство було рабовласницьким, але система рабства в ньому істотно відрізнялася від рабства колоніальної доби.
У ацтеків рабство мало радше характер особистої залежності. Воно не передавалося у спадок і зазвичай було результатом договору чи обставин. Існувало багато способів звільнитися з рабства. Раб міг викупити себе сам. Після смерті господаря найвідданіших рабів часто відпускали на волю. Раба, який втік, ловити мав право лише господар або його родина. Культ війни та постійні військові походи стали однією з основ ацтекської державності. Опорою Тлатоані була його особиста гвардія, сформована з найвідданіших воїнів. Основу війська становило ополчення, яке збирали з населення залежних від ацтеків міст держав. Завдяки такій системі ацтеки могли формувати війська, що чисельно значно переважали будь-якого супротивника. Армія поділялася на підрозділи по вісім тисяч воїнів, які в свою чергу складалися з тактичних одиниць чисельністю від двадцяти до чотирьохсот осіб. Основним елементом бойового спорядження був бавовняний панцир, просякнутий сіллю та зашнурований зі спини. Озброєння складалося з дротиків, метальних списів, луків, мечів та кинджалів. Ацтеки не знали ні бронзи, ні заліза, тому ріжучі й колючі частини зброї виготовляли з обсидіану, вулканічного скла. Попри крихкість, меч із обсидіановими лезами був надзвичайно небезпечним. Іспанські конкістадори згадували, що досвідчений ацтекський воїн, володіючи відповідною вправністю, міг одним ударом такого меча відтяти голову коневі. Військова служба була для ацтеків практично єдиним соціальним ліфтом. Усі юнаки проходили обов'язкову військову підготовку, і через постійні війни кожен мав шанс проявити себе. Щоб просуватися у військовій ієрархії, воїн мав брати полонених. Після посвяти юнак не мав права стригти волосся, доки не захопить свого першого бранця. Якщо ж воїн залишався довговолосим понад три роки, це вважалося ганьбою. Як правило, після такого провалу шлях до війська для нього закривався. Він повертався до мирного заняття, наприклад, землеробства чи ремесла. Елітою ацтекського війська були воїни-орли та воїни-ягуари. Щоб увійти до однієї з цих каст, воїн мав захопити щонайменше п'ять бранців, придатних для жертвоприношення. За статусом орли та ягуари прирівнювалися до ацтекської знаті, їм дозволялося пити пульке, традиційний алкогольний напій із соку агави, мати наложниць і бенкетувати у палаці Тлатоані. Ацтеків часто зображують як жорстокий і кровожерливий народ. Це пов'язано насамперед з кривавими релігійними культами та обрядами людських жертвоприношень. Сцени, де жертву клали на жертовник і вирізали їй серце, не раз з'являлися в художніх і документальних фільмах.
У дійсності людські жертвоприношення були частиною релігійних практик багатьох доколумбових народів Америки. Але саме в ацтекській культурі вони набули масового характеру та були піднесені до рівня державної ідеології, своєрідної національної ідеї. Ацтеки вірили, що світ існує лише завдяки волі богів, які постійно борються із силами хаосу. Силу богам давала людська кров, тож їх слід було постійно підживлювати через жертвоприношення. Частиною військової культури ацтеків були так звані квіткові війни, ритуальні бої між воїнами різних міст, головною метою яких було захоплення полонених. Кожне місто виставляло невеликий загін, що бився з таким самим загоном супротивника. Після поразки на ритуальному полі бою воїна з боку, що програв, чекав жертовний вівтар. У пантеоні ацтеків було багато богів, але найбільше шанували Уїцилопочтлі, покровителя Теночтитлана і всього ацтекського народу. Він виступав як бог війни та сонця, а також один із творців Всесвіту. Інше ключове божество – Тескатліпока, всевидячий бог-спостерігач, який стежить за людськими вчинками, творець і руйнівник світів. Один із ацтекських міфів про створення світу зображує Уїцилопочтлі та Тескатліпоку як братів-близнюків, які перемогли чудовисько, схоже на гігантського крокодила, і розрубали його надвоє. Із його тіла виникли небо і земля, на якій з'явилися люди. Їм дозволили обробляти землю, але в обмін вони мусили постійно підживлювати богів кров'ю. Цей міф став основою державної ідеології ацтеків. Одним з головних богів пантеону Месоамерики був Кетцалькоатль. У деяких джерелах він фігурує як бог вітру, який подарував людям маїс, головну харчову культуру регіону. За легендою, Кетцалькоатль покинув цей світ, перепливши космічне море, кордон відомого ацтекам світу, і пообіцяв повернутися разом зі своїми синами, щоб ознаменувати кінець часів. Цей міф зіграв на руку Ернанові Кортесу, завойовнику Ацтекської імперії. Частина ацтеків спершу сприйняла іспанців за нащадків або вісників Кетцалькоатля. Важливе місце в пантеоні також займали боги, пов'язані із землеробством: Шипетотек, бог рослин, Уе-Уетеотль, бог вогню, та Тлалок, бог дощу. Космогонічні уявлення ацтеків відображує так званий сонячний камінь, гігантський базальтовий диск, вкритий складною системою символів. Ацтеки вірили, що живуть у часи п'ятого сонця. Під сонцем вони мали на увазі не небесне світило, а цілу епоху, світ і людську цивілізацію. Вважалося, що до цього вже існували і загинули чотири світи.
Відповідно, кінець світу, апокаліпсис, був у їхньому світогляді не просто можливим, а неминучим явищем. У ацтеків існувало два календарі – сонячний і ритуальний. Сонячний складався з трьохсот шістдесяти п'яти днів і використовувався для ведення сільського господарства. Ритуальний із двохсот шістдесяти днів був пов'язаний із культовими обрядами, ворожіннями та релігійними датами. Обидва календарі збігалися лише раз на п'ятдесят два роки. Такий цикл називали «Новий вогонь», і його завершення завжди сприймалося з острахом, як потенційний кінець світу. Тривожні часи для ацтеків настали в тисяча п'ятсот сімнадцятому році. До Монтесуми дійшли перші чутки про загадкові кораблі, що з'явилися з-за моря. Це були іспанці. У тисяча п'ятсот вісімнадцятому році з дозволу губернатора Куби Дієго Веласкеса експедиція під проводом Ернана Кортеса вирушає вглиб материка. Відбулася безпрецедентна в історії людства зустріч двох цивілізацій. Різниця у світогляді, рівні розвитку, культурі та військовій організації – усе це зіграло не на користь ацтеків. Монтесума обрав миролюбну тактику. Він щедро обдаровував Кортеса та надсилав йому наложниць. Але це лише підігріло апетити іспанського ідальго. Існує легенда про незлічні скарби Монтесуми, якими прагнули заволодіти іспанці. На відміну від європейців, індіанці ставилися до золота спокійніше і не вважали його таким цінним, як ми звикли. Доленосна зустріч двох світів відбулася восьмого листопада тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року. При Кортесі була індіанка-перекладачка на ім'я Малінче, яка стала його наложницею. В історію вона увійшла під іспанським іменем Донья Марина. Під час тієї зустрічі Монтесуму було взято в полон. Дні імперії ацтеків були ліченими. Кортесу знадобилося менше ніж два роки, щоб поховати цю могутню державу. У травні тисяча п'ятсот двадцять першого року війська іспанців разом з їхніми союзниками наблизилися до Теночтитлана, а в серпні місто впало. Цивілізація ацтеків залишилася лише в історії. Причин швидкого падіння ацтекської держави було декілька. По-перше, підкорені племена зовсім не раділи ацтекському пануванню. За правління Монтесуми в імперії постійно спалахували повстання. Багато індіанських племен підтримали Кортеса в боротьбі проти ацтекського панування. Серед головних союзників іспанців були тлашкаланці, давні вороги ацтеків. У кампанії тисяча п'ятсот двадцять першого року їх підтримали понад сто тисяч воїнів з Тлашкали. Таким чином, чисельна перевага вже не була на боці ацтеків. По-друге, вирішальну роль відіграла різниця в озброєнні та військовій тактиці. Вогнепальна зброя іспанців не лише забезпечувала технічну перевагу, а й мала потужний психологічний ефект. Ацтеки сприймали її як прояв небесного гніву, а самих іспанців як істот, здатних кидати блискавки.
До того ж, усі іспанці були досвідченими воїнами і діяли чітко та злагоджено. Вони також принесли з собою хвороби, яких у Месоамериці досі не знали – віспу, чуму та інші європейські інфекції. У корінного населення Америки не було імунітету, тож епідемії завдали страшного удару не лише по чисельності, а й по бойовому духу індіанців. Ті бачили, як хвороба вражає лише їх, оминаючи іспанців. Дослідники зазначають, що поряд із практичними чинниками поразку ацтеків значною мірою визначила і глибока світоглядна прірва. Кортес зміг обернути релігійні та культурні особливості ацтекської цивілізації собі на користь. І все ж нащадки ацтеків живуть в Мексиці і донині. Сьогодні мовою науатль, прямим нащадком мови ацтеків, розмовляє близько півтора мільйона людей. Ацтекські символи та назви міцно вкоренилися в культурі та національній самосвідомості сучасних мексиканців. Навіть герб Мексики, орел, що сидить на кактусі і пожирає змію, бере свій початок з ацтекської легенди.